Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю вас всіх, мої дорогенькі, на моєму каналі. І запрошую вас знову, як зазвичай, з самого ранку до карти дня. І будемо дивитися, що чекає вас сьогодні, і підказочки від Таро. Ну що ж, я сподіваюся, ви вибрали і поїхали. Карта номер один. Дев'яточка жезлів. Ви знаєте, дев'яточка жезлів, вона вас про щось попереджає, про якусь небезпеку. Будьте сьогодні обачні, дивіться, краще крок зробіть назад, чим, ніж наші... Краще два кроки назад, ніж один вперед, там, чи як, як кажуть. Ось, тобто, зробіть краще крок назад. Не спішіть нікуди. Добре подумайте і захищайтеся. Будьте готові, що щось може, наприклад, на вас напасти. Так? Якась сусідка. Це приблизно так. Ось. Будьте обережні, можна наступити на, на ті самі граблі. Тобто, щось ви, скажімо так, якщо ви дійсно сьогодні знову на ті самі граблі наступите, повинні ви розуміти, що якийсь урок ви не винесли, досвіду не набралися. Можливо, що ви сьогодні, саме сьогодні наберетеся якогось досвіду. Карта номер два. Туз мечів. Туз мечів, ви знаєте, це карта різка, карта, ну, як знаєте, як в Біблії кажуть, спочатку було слово. Це слово може призвести як до перемоги, так і до поразки. Тобто, слідкуйте сьогодні за своїми висловами. Можуть бути різкі вислови ваші. Але, з другого боку, це шанс. Якийсь шанс комусь щось висказати, своє бажання в, універ... в цей у всесвіт кинути і сказати: я хочу, я зможу, я досягну. Ось якось так, наприклад. Будьте в собі впевненими і оперуйте фактами. Сьогодні фактами. Просто так пропетляти вам не вдасться. Факти, факти і ще раз факти. Ось якось так. Карта номер три. А, так, тут у нас тринадцятий аркан, карта, карта смерті. Дивіться, ну, поки в нас щось, ну, скажімо, давайте якось так, щось повинно померти, перш ніж народитися. Ця карта дає нам шанс щось відпустити. Але ця карта взагалі-то різка, вона безжалісна, і вона забирає в нас те, Що, наприклад, за що ми хапалися дуже? За роботу, особливо за роботу, за якихось людей. Відпускайте абсолютно все і будьте готові сьогодні до трансформації. Це не означає обов'язково смерть. Звичайно, воно може прийти. Але, як вам сказати, це скоріше за все просто трансформація. Можуть помінятися ваші погляди. Може помінятися шлях в житті. Ви можете вибрати інший шлях. Тобто кардинально щось поміняти, абсолютно інших. Це, ви бачите, ніби, знаєте, ну, от скажімо так, по чомусь, ну, це може бути і удар. Ви знаєте, це може бути і удар. Це коли людина, а хтось може, знаєте, от у мене ще йде, хтось може від вас сьогодні відвернутися, а можливо, ви від когось. Розумієте? І піти, піти своїм шляхом, новим шляхом. Ну, в принципі, це не є погана карта. Ось, звичайно, можуть бути, кожна карта можна негативно прочитати, але я чомусь відчуваю, що просто ви а, плюнете на все і скажете: я сама, я зможу, я зроблю. Ось як тут, знаєте? Але тут вже людина, це, це важливо для вас, для вас, це дуже важливий крок для вас. А можливо, ви нерішуча людина, або не могли таки вирішити щось зробити. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, бережемо себе і йдемо разом до перемоги. Все буде Україна!